Щомісячно Пенсійний фонд України регулює загальну суму виплати пенсій. Деяким було виплачено швидше, деяким категоріям громадян, а по деяких категоріях громадян були певні затримки, особливо ті, які не встигли пройти ідентифікацію Пенсійного фонду України, і їм обов'язково буде перераховано вже в наступному місяці. Тобто жоден пенсіонер не отримав і не отримає меншу пенсію, просто з місяця в місяць ця цифра коливається. Більше того, Пенсійний фонд України, він зараз затвердили нарешті уряд йому бюджет на цей рік, і з наступного місяця буде виплачувати суми заборгованості за рішенням судів. То того місяця, наприклад, за вересень, сума стрибне в рази більше, ніж щомісячні суми виплати. Більше того, ми готуємося, і це навантаження велике на пенсійний фонд щодо перерахунку пенсій вже наступного року, тому що очікуємо від нового керівництва Кабінету міністрів, зокрема прем'єра і міністра соцполітики, нову модель пенсійного забезпечення. Через те з місяця в місяць ці цифри виплат зростатимуть, і ми надіємося, що майже тих 3 мільйони українців, які сьогодні отримують у межах 3 тисяч гривень, вже наступного року вони отримають в середньому 4, а то й більше. Єдине, що ми очікуємо перед представленням цих законопроектів, що уряд пояснить, де вони планують брати дохідну частину. Але якщо вони так планують підвищення, значить однозначно, що це буде додатково кошти, і вони знають, де їх взяти. Таким чином, оце коли уряд, новий уряд в програмі продемонстрував справедливу пенсію, ми надіємося, що буде більш прозора формула нарахування пенсії, особливо тим людям, які мають 30 і більше років стажу, а незрозуміло низькі пенсійні виплати. Тобто кожен майбутній пенсіонер зможе зайти на сайт пенсійного фонду, де він відраховує єдиний соціальний внесок, і буде бачити, яка в нього сума і яку приблизно він зможе отримати пенсію в залежності від року, коли він її буде оформляти. Тобто надіємося, що ця система стане прозоро, а пенсії стануть більш справедливими.